Тепер я знаю, де треба замовляти дерев'яні вироби село Ужок. Ви відпочиваєте?
Да, конечно.
Подобається? Басейни працюють?
Працюю.
Супер. Ужок має ще одну величезну гордість, і це, напевно, найбільша гордість цього села і регіону загалом. Місце, у якому ми знаходимося, сотні років славиться своїми цілющими водами. Знаєте, в чому головна фішка цього місця? Що тут, де би ти не знаходився, всюди пахне лікувальною мінеральною водою. Навіть, здається, із поточка, от який йде із гір серед лісу, також йде оцей специфічний запах, який не сплутати ні з яким. За часів Австро-Угорщини збиралися тут на лікувальні води вся заможня знать, так як у Карлсбад або ж Баден-Баден. Водолікарня з двадцять однією ванною, готелі «Корона» та «Берчені», розкішні парки з фонтанами та статуями вздовж алей. Серед останніх стояла тут і статуя Геракла, що знаходиться сьогодні в Ужгородському замку. Із самої Англії навідувалися підлікуватися багатії. Бідним же було не під силу. Вартість ночі у готелі сягала двісті п'ятдесят філерів, пристойна на ті часи сума. Біля статуї Меркурія щодня співали ужгородські роми, а щосуботи облаштовувався бал. Мінеральні джерела називали людськими іменами, ніжно та з любов'ю – Морішка, Етелка, Йошко. Бувало, привезуть сюди з Європи людей, що не можуть рухатися, і вже за тиждень ті починали ходити своїми ногами. Ви думаєте, про яке таке чарівне місце йдеться? Мова йде про село Ужок, що знаходиться на кордоні між Львівщиною та Закарпаттям. У Першу світову війну весь цей рай було зруйновано. На його місці стоїть тепер туристичний комплекс. Джерел у селі, щоправда, поменшало, але гостей, як і раніше, вистачає. Та й для гірського села, погодьтеся, це хороший бонус. Ви знаєте, мені здається, що мати в селі пансіонат або якийсь оздоровчий комплекс – це дуже класно. Це класно не тільки для туристів, але в першу чергу для місцевих мешканців, адже ледь не пів села працює на цьому комплексі. Ми не втрималися від спокуси і подалися до обслуговуючого персоналу, аби переконатися, що туризм селянам таки у пригоді. Як впливає присутність туристичного комплексу такого на життя самого села? Напевно ж, тут багато людей працює місцевих і робочі місця відповідно.
Звичайно, на мою думку, дуже добре впливає в зв'язку з тим, що зараз така ситуація, військовий стан в країні, війна, і е, люди не мають можливості, здебільшого чоловіки, виїжджати за кордон, сім'ї потрібно обезпечувати, тому багато Дівчат працюють офіціантками, жінок старшого віку працюють прибиральницями, ми дівчата-адміністратори, ну, чоловіки там кочегарами, якимись завгоспами. Наш комплекс займається заготівлею грибів. Ми приймаємо їх в сирому вигляді, потім маринуємо, сушимо, варимо, морозимо. Також приймаємо яфину, чорниця по-нашому, тим самим даємо можливість людям якийсь заробіток.
Слухайте, вас отак почути, та й хочеться всюди переселитися <laughs> назавжди.
Переселяйтеся, будемо раді.
Дякую. А село тим часом живе своїм звичним активним життям. Бо ж туристи туристами, підгодовувати їх екологічно чистими харчами – це добре, однак домашню господарку ніхто не відміняв. По всьому видно, люди тут живуть працьовиті, село охайне, доглянуте, неначе з листівки. От, здавалось би, гори, гори, Ужоцький перевал, холодно, високо, дико. Але ж ні, село дуже затишне, дуже мальовниче і все квітуче. Раніше до Ужгорода від Львова та Києва їздили переважно однією трасою, яка пролягала через Мукачево, і це головна траса Закарпаття. На сьогоднішній день зробили нову дорогу до Ужоцького перевалу і далі, і набагато зручніше, коротше і швидше. Добратися сюди можна і потягом. Останнє має навіть значні переваги. Принаймні можна роздивитися розкішні карпатські пейзажі, адже ця дорога визнана найгарнішою в Карпатах. Залізниця у цих краях не тільки засіб пересування, а ще й роботодавець. Добрий день. Ви тут живете?
Так.
Ви місцевий?
Так.
Скажіть, будь ласка, а чим люди у Ужку живуть, крім того, що працюють там на Ужанських купелях? Мені цікаво, де ще вони працюють?
Залізниці.
На залізниці?
На залізниці. Близько сімдесят чоловік працює на залізниці.
Е, саме які професії?
Професії, які охорона залізниці. Далі заміна шпалів.
Ага. А скільки всього людей в селі живе?
сімсот сорок п'ять. Я був п'ятнадцять років головою сільської ради, так що я добре знаю.
О, та ми познайомилися з головою сільської ради. Дуже приємно. Дякую.
Щасливо.
До побачення.
Тут, напевно, живе людина, яка має дуже гарну фантазію. Ви подивіться, який фасад і як це все зі смаком зроблено. Якби ви знали, як пахнуть ці троянди. Красоти всі, які я вам щойно показала, це все реставрована стара хата. Приємно ж, правда, бачити, що люди вміють своїми руками робити. Так що тепер я знаю, де треба замовляти дерев'яні вироби. Село Ужок. Welcome! Ось на території Ужанського національного природного парку. Тут хтось зробив собі, дивіться, ставочок. І, напевно, розводить рибу. Посеред дороги можна зустріти музейні експонати. От такі старинні колодязі і старинні хатки. Помітили ви, що в цьому селі практикують колодязі ставити не у дворі, а просто на дорозі. І я ніде ще такого не бачила. І я так розумію, що колодязі умисне стоять на дорозі, щоб любий пішохідний, отакий як ми, мандрівник, міг підійти і самостійно напитися. І мені здається, що це дуже і дуже добре і з повагою до тих людей, які йдуть пішки. Не треба грюкати у двері, проситися, дайте попити води. Правда, це повага до людей. Дивіться уважно, хто там сидить на фоні гори. Я підійду поближче, щоб ви могли розгледіти. Ви чуєте, як вони сваряться на мене? Що я їх тут знимкую. І також знову ось, як ви помітили, колодязь серед вулиці. Для людей, як то кажуть.
Ми до старої церкви, адже крім е, санаторію, зони відпочинку, мінеральної води, Ужок має ще одну величезну гордість. І це, напевно, найбільша гордість цього села і регіону загалом. Михайлівська церква – одна з небагатьох бойківських дерев'яних церков, що збереглися у Карпатському регіоні. Вона стоїть тут майже триста років і внесена у список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Прикро, що вона зачинена і до неї навіть не підійти, милуватися тільки здаля. Але пейзажі, які відкрилися нам із церковного пагорба, показали у всій красі наші рідні Бескиди. У наступних відео ви дізнаєтеся про те, що дарує мер Києва пенсіонерам.
Нам Кличко дав безплатні путівки. Ми пен- пенсіонери.
Ви пенсіонери? Щось ви надто гарно виглядаєте на пенсіонерку. Я розповім вам також про реальні пропозиції від продавців про те, що можна купити в Карпатах. От ви мені все кажете, покажи щось конкретне, покажи, де можна вкладувати, що можна купити. От зараз я вам покажу, що можна купити. Хочете мати своє озеро? Будь ласка, легко. Для підтримки україномовного контенту ставте вподобайки і підписуйтеся на канал. Це мотивує до плідної праці.